Свій рюкзак. Ось стільки речей нам треба. Давайте будемо складати. Спочатку ми покладемо сюди водичку. Я, я потім наберу. Ось поставили. Тепер треба покласти в папку всі зошити, які в нас є. Це тут зошит з англійської є. Ще треба зошит з, матем... з української. І десь з математики. Ось він. І десь зараз тут должен бути ось ще словник. Теж складаємо. Ми тут уже склали в папку. Зараз я її закрию. Даємо папку в ось цей кармашок. І застягуємо. І книжки, які треба. Давайте якось покладемо. Ой. Как там склали. І залишилось тільки лінійку. От сюди. І окуляри мої теж сюди. Щоденник ми от сюди кладемо. Пенал теж от сюди. Ось це все закриваємо. І ще перекус. В мене це ось такий от бісквітик. Кладемо в портфелик. Все, ми його склали. Всім пока.